Наступного ранку Герміона ледь змусила себе піднятися з ліжка та попрямувати в ванну кімнату з душем, яка знаходилась далі по коридору. Гаряча вода, що крапала та огортала її, дарувала їй бодай якесь відчуття комфорту. Вона заплющила очі і довго стояла під струменями води, перш ніж зрештою опустилась на підлогу і обійняла коліна, намагаючись не думати про минулу ніч. Вона зосередилась на воді. Однією із найбільш недооцінених переваг магії в маєтку був нескінченний доступ до гарячої води. Вона ніколи не закінчувалась, а температура не знижувалась. Вода просто стікала донизу її тілом. Навіть якби Герміона просто сиділа б там цілий день, вода все одно була б такою ж гарячою. Коли вона нарешті змусила себе закрутити крани та піднятися з підлоги, вона встала посеред наповненої паром ванної кімнати, намагаючись зібрати всю силу волі, щоб витертись та одягнутися. Ніколи вона ще не почувалась настільки спустошеною, саме її існування здавалось надто важкою ношею. Герміона віддала б усе за книжку, за будь-що, що могла б почитати, окрім газети з новинами, її нудило від всіх цих новин. Можливо, їй варто піти прогулятись, вона не виходила на вулицю від дня весняного рівнодення. Вона сумнівалася, що коли-небудь зможе знову наблизитись до лабіринту, але відчувала, що б могла б пройтись однією із алей, роздивитись набряклі на деревах бруньки або порахувати нарциси, зайняти себе чимось. Вона вийшла з ванної кімнати, загорнута в рушник, і попрямувала крижаним коридором. Повернувшись в свою кімнату, вона підійшла до гардеробу та дістала із нього чистий комплект одягу. Розклавши речі на ліжко, вона скинула із себе рушник та подивилась на своє тіло. Рани, що залишились після нападу Монтегю, повністю зажили. Подряпина на грудях залишила по собі шрам. Герміона задумливо провела по ньому пальцями. Він був настільки глибоким, що, мабуть, потребував більш спеціалізованого цілющого закляття. Шкіра на ньому відчувалась натягнутою. Схоже, рана на грудях була достатньо глибокою, щоб уразити не лише шкіряний покрив. Звичайні загоювальні закляття були спрямовані на відновлення цілісності епідермісу та м'язових волокон. Ймовірно, існували спеціальні чари для відновлення тканин молочних залоз. Але Герміона не могла їх пригадати. Вона заплющила очі і спробувала зосередитись, намагаючись пригадати, чи вивчала подібне закляття. Вона пам'ятала грубий довідник зцілювальних заклять. Протягом кількох років Герміона постійно носила його із собою. Використовувала на ньому зменшувальне закляття, щоб він міг поміститись до будь-якої кишені, будучи завжди під рукою. Сторінки довідника були заплямовані кров'ю та слідами від пролитих зіллів, які вона не завжди встигала очистити, бо була надто зайнята. Вона була уважною до найважливіших розділів, загинала безліч кутиків сторінок, залишала помітки на полях.
Цей довідник був першою річчю, яку вона купила після смерті Дамблдора. Герміона пам'ятала велику сову, яка залетіла в велику залу Гоґвортсу і кинула його на стіл. Усі інші говорили про відновлення зборів армії Дамблдора, робили записи із книг із описом захисної бойової магії. Але Герміона звернулась до цілительства. Це стало початком розколу, прірви, яка повільно розросталась між нею та всіма іншими її ровесниками в спротиві. Поки її однокурсники відпрацьовували захисні та приголомшливі закляття, вона пішла до мадам Помфрі і попросила про учнівство. Більшу частину своїх днів вона проводила з мадам Помфрі, запам'ятовуючи кожне закляття та діагностичні чари, які могла б навчити її шкільна наставниця. В неї вона дізналась, на які ознаки та симптоми слід звернути увагу. Цілющі чари потребували бездоганного володіння магією. Було важливо вміти абстрагуватись від будь-яких факторів, що відвертали б увагу, та спрямовувати магію з неймовірною точністю. Також необхідно було визначити потрібне закляття, постійно вдосконалювати промову та рух паличкою, а потім правильно застосувати його. Магічні цілителі не використовували хірургічні скальпелі, але обережність рухів палички та скрупульозність робили їхню роботу схожою на практику маглівських лікарів. Герміона завчала на пам'ять схеми людської анатомії, націлюючи себе на всі деталі, які були їй потрібні, щоб навчити свої очі помічати їх під час діагностики, вивчала всі шматочки інформації, які необхідно було зібрати, щоб визначити діагноз. Вечорами вона прямувала до підземелля, щоб вивчати зіллєваріння із Снейпом. Коли Герміона закінчувала з лікуванням і зіллям, вона усамітнювалась в куточку бібліотеки, переглядаючи книгу за книгою в пошуках корисних заклять, які могли б стати в пригоді Гаррі. Вона продовжувала читати, поки її зрештою не долав сон. Ось так поволі вона віддалялась від своїх друзів. Після смерті Дамблдора вони всі були наповнені праведним гнівом, але водночас не втрачали оптимізму. Ними керував вогонь впевненості, який Герміона, здається, не могла запалити в собі навіть на самому початку війни. Чим більше вона дізнавалась, тим слабшою ставала її впевненість щодо результатів війни. Але ніхто, окрім неї, здавалось, не розумів, наскільки важливо рятувати чиєсь життя. Її друзів ображало те, що Герміона не поділяла їхнього оптимізму. Вона ж була подругою Гаррі, як вона могла не вірити в нього? Чому вона вирішила залякувати всіх? Вона що, вважала себе найрозумнішою? За деякий час в Герміони перестав вдаватись патронус. Можливо, якби вона більше займалася відпрацюванням захисних заклять, то не відчувала б себе настільки пригніченою.
Справа була не в тому, що вони не сприймали війну серйозно, а в тому, що їхня точка зору була занадто вузькою. Світло проти темряви, добро проти зла. Світло завжди перемагало. Їй постійно нагадували, що про це написано в книгах з історії, в підручниках. Так, у боротьбі зі злом хтось обов'язково жертвував життя, але все це робилось заради загального блага. Це була гідна смерть. Люди не боялись померти за це. Зрештою, Герміона перестала говорити про це і занурилась в книги. Не мало сенсу пояснювати, що книги з історії завжди писали переможці. Або що в світі маглів було багато воєн, де життя людей було лише гарматним м'ясом, де битви нічого не означали, бо створювали не більше, як новий список втрат, свіжий ряд могил. Можливо, їм всім потрібно було повірити в такі речі, але Герміона просто не могла. Їй потрібно було готуватись, тому вона поринула із головою вивчення зцілювальних заклять, зіллів та нескінчених сувоїв із магії, поки Міністерство магії не впало і війна не розпочалась офіційно. Герміону терміново відправили на навчання до Франції, потім була Албанія, коли Франція раптом стала надто небезпечною, потім Данія, потім Австрія? Ні. Чи було ще щось до навчання в Австрії? Здавалось, в спогадах був відсутній якийсь фрагмент. Герміона намагалась пригадати. Вона була ще десь, але де саме? І чому забула про це? Вона зосередилась на розмитих спогадах тих днів, але вони були непроглядними. Вона пам'ятала тьмяне світло настільної лампи, пил, запах старого паперу, сухого і пожовклого, й тонкий ланцюжок медальйона, який тримала в руках. І більше нічого. Герміона старалась сильніше зосередитись на фрагментах спогадів, але вони продовжували вислизати від неї. Більше дівчина нічого не могла пригадати. Так само, як і не могла пригадати закляття для відновлення тканин молочних залоз. Герміона тихо зітхнула, прибираючи руки від шраму. Її нервувало те, якими обірваними залишались її спогади. Іноді їй здавалося, що вона зовсім не знала, якою була під час війни. Герміона згадувала себе як цілительку, просто цілительку та майстриню зілля. Але в якийсь момент вона змінилась і зараз уявлення не мала, як і коли це трапилось. Коли вона стала тією, кого Волан-де-Морт вважав небезпечною, людиною, що зрівняла із землею половину магічної в'язниці, що спалила дементорів і порізала отруйними лезами Грехема Монтегю.
Герміона й гадки не мала, звідки могла взятись ця її версія себе. Їй було важко повірити, що ця людина взагалі існувала. Якимось чином цю таємничу версію Герміони поглинула темрява підземелля Гоґвортсу. Якби не уривки фраз Мелфоя, Волдеморта та Монтегію, вона б ніколи навіть не дізналась про існування цієї людини, якою була. Вона майже повірила, що це якийсь обман, якби не безліч шрамів на тілі, походження яких для неї було невідоме. Герміона опустила погляд на ліве зап'ястя, провела кінчиками пальців по розпису блідих шрамів, що покривали ключиці та середину її грудної клітини, а потім провела по довгому тонкому шраму, що розтинав її шкіру між сьомим та восьмими ребрами. Цілителька Страут вважала, що провали в пам'яті дівчини не були результатом дисоціативної фуги або множинним розладом особистості, хоча їй здавалося, що це цілком могло стати причиною блокування пам'яті. Тому що та Герміона, яку вона пам'ятала, ніколи б власноруч не знищила половину в'язниці, вбивши в процесі незліченну кількість людей, тільки щоб дістатись до будівлі. Вона не зробила б цього навіть заради Джинні. Герміона не змогла б зважити всіх інших побічних збитків під час спроби порятунку подруги. Вона не уявляла, як підпалити дементорів. Ніколи вона не носила із собою ядовитих лез, а тим більше не мала уявлення, як ними користуватися. У тому, які спогади були для неї втрачені, існувала якась логіка, але Герміона ніяк не могла зрозуміти її. Вона одягнула мантію, спустилась вниз та завмерла в нерішучості біля дверей веранди. Повітря було теплим і пахло ґрунтом із ледь помітним відтінком солодкості. За декілька попередніх тижнів клумби із ірисами та нарцисами встигли розпуститися. Пташки співали. Зовнішній світ ніби змінився, поки Герміона лежала в своїй темній кімнаті. Природа скинула свою пелену і більше не відображала холод та сірість життя Герміони. Світ відвернувся від неї. Він знову ожив, а Герміона досі була в клітці, холодна і напівмертва. Герміона розвернулась і увійшла всередину будинку. Вона не хотіла відчувати розквіт весни ні на своїй шкірі, ні в своїй крові. Вона не хотіла думати про зародження життя ні навколо неї, ні всередині. Топсі з'явилась перед обідом. «Ти повинна підготуватись до візиту володаря прямо зараз», – пропищала домовичка. Мелфой зазвичай приходив набагато пізніше. Герміона й гадки не мала, що могло викликати такі зміни в його розпорядку.
Стикаючись із чимось, що вибивалось із звичної рутини, вона почувалася ще гірше. Дівчина похолола від жаху. Вона прийняла ванну. Її руки тремтіли, поки вона витиралась рушником, а потім згадала про зілля, які залишила для неї цілителька Страут. Минулої ночі Герміона так хвилювалася, що зовсім забула про них. Одягнувшись, вона підійшла до шафки в ванні і дістала один із флаконів. Це точно не була настоянка миру. Колір та консистенція були незнайомі. Вона принюхалась. У зілля був трохи різкий аромат, який застрягав в ніздрях, з нотками цитруса та перцю. Вона капнула зілля на кінчик пальця та спробувала його. Воно було теплим та солодким на смак. Вона зачекала хвилину. Здавалось, тривога трохи минула. Герміона ковтнула його. Вона обдала жаром її горло. Коли зілля досягло її живота, тепло, здавалось, розповсюдилось по всьому її тілу. Раптом її шкіра покрилась мурахами, ніби стала болісно чутливою. Завмерши, Герміона ахнула від жаху і кинулась вперед, широко розплющивши очі, розглядаючи себе в дзеркалі. Її щоки палали рум'янцем, а зіниці розширились. Вона затиснула долонями рот і відступила. Страут підклала їй зілля пристрасті. Герміоні хотілося розплакатись, поки вона намагалась взяти себе в руки і усунути наслідки зілля, яке розгорталось в ній. Це не могло відбуватись із нею. Це було занадто жорстоко. Руки дівчини трусилися, поки вона намагалась придумати якийсь вихід із ситуації, якийсь спосіб нейтралізувати дію зілля. Герміона схопила чашку, що стояла на полиці позаду раковини, і взялась пити воду, щоб вивести зілля із своєї кровоносної системи. Але це не допомогло. Здавалось, жар, що огорнув все її тіло, падав ще нижче, починаючи зігрівати низ живота. Герміона повернулась до своєї кімнати. Вона не могла зрозуміти, чому Страут так із нею вчинила. Покарати Мелфоя за будь-яке втручання в програму відновлення населення було одним, але обманом змусити Герміону випити зілля пристрасті було абсолютно новим рівнем бездушності. Дівчина невпевнено піднялась на ліжко, лягла на нього і заплющила очі. Можливо, якщо вона не буде рухатись та збереже зосередженість, ефект зілля зійде нанівець. Клацання замка дверей змусило її здригнутися. Герміона розплющила очі та подивилась на Мелфоя, який стояв на порозі. Він був холодним і напруженим, коли розстебнув мантію та скинув її з плечей. Він дивився на неї, коли перетинав кімнату, перекидаючи одяг на край ліжка і опускаючи на неї очі. «Хочеш ковток заспокійливого зілля?» – запитав він.
Герміона припустила, що настоянка миру дійсно може допомогти. Вона подумала, що це могло б полегшити фізичну реакцію на зілля, від якого палало її тіло. Вона різко кивнула відповідь і сіла на ліжко. Коли дівчина простягнула руку, щоб забрати у Мелфоя флакон із зіллям, їхні пальці доторкнулися, і Герміона прикусила язика, щоб заглушити стогін. Вона відкрила пляшечку і випила її вміст, спостерігаючи, як Мелфой робив те ж саме із своїм зіллям. Настоянка миру зробила ефект ще гіршим. Замість того, щоб полегшити симптоми попереднього зілля, вона допомогла тілу Герміони розслабитись. Вона впустила порожній флакон на ліжко, поки намагалася повернути його Мелфою. Герміона притиснула руки до рота і заплакала. Якусь мить Мелфой мовчки дивився на неї. «Щось не так?» – вимагав він відповіді. Цілителька Страут надіслала мені декілька зіллів, які, за її словами, могли б полегшити процес, відповіла вона, витерши сльози і опускаючи очі на покривало. Вчора я забула про них, але сьогодні я прийняла одне якраз перед твоїм приходом. Я думала, що воно буде мати заспокійливий ефект. Так мені здалось, коли я спробувала краплю. Я ж не можу зробити детальний аналіз. Тому я прийняла його, але... Вона відчула, що задихається. Виявилося, що це був афродизіак. Повисла оглушлива тиша. «Ти дурепа», – зрештою виплюнув Мелфой. «Ти що, просто випиваєш будь-яке зілля, не ставлячи запитань?» Герміона здригнулась. «Минулого разу, коли я попросила тебе розповісти мені склад зілля, ти просто влив мені його в горло зі злістю. Як я повинна була здогадатися, що цього разу буде все інакше?» Мелфой нічого не відповів. Здавалося, гнів, що відходив від нього, був відчутним. Подібно до теплових хвиль навколо полум'я. Повітря майже спотворилось навколо обрисів його тіла, поки він стояв і пильно дивився на неї. «Яка ж ти дурепа!» – зрештою сказав він знову. Герміоні захотілося згорнутися калачиком. Жар внизу її живота, схоже, зовсім не збирався згасати, і все її тіло ставало чутливішим і теплішим, ніж зазвичай. Вона відчувала порожнечу всередині себе, їй хотілося, щоб до неї доторкнулись. Ніхто не торкався до неї неймовірно довго. Ні-ні-ні, Герміона, здригаючись, глибоко вдихнула. Чи не міг би ти почекати трохи і зробити це сьогодні ввечері? Впевнена, дія зілля мине через кілька годин. Я не можу. Сьогодні ввечері мені раптом знадобилось бути у Франції, ось чому я прийшов сюди раніше. Я повернусь в маєток лише завтра пізно ввечері, відповів Мелфой. Герміона тихо схлипнула. Добре. Вона захлинулась і змусила себе лягти на ліжко. Тоді просто... просто зроби це.
Герміона міцно зажмурилась і спробувала зосередитись на тому, щоб рахувати назад від тисячі, щоразу подвоюючи відняте число. Мінус один, дев'ятсот дев'яносто вісім, мінус чотири, дев'ятсот дев'яносто три, мінус вісім, дев'ятсот вісімдесят п'ять. Вона відчула, як Мелфой відсуває її мантію, і здригнулась. Мінус шістнадцять, дев'ятсот сімдесят дев'ять, мінус тридцять два. Пальці Мелфоя біля її тіла раптом порушили її зосередженість, і вона випустила придушений стогін, різко розплющуючи очі. Мелфой дивився на неї широко розкритими від жаху очима. Дівчина пильно поглянула на нього. Вона ніколи до цього не сприймала його як сексуальний об'єкт. Не дивлячись на те, що вже п'ять місяців він брав її на столі, Герміона ніколи не думала про нього з цієї точки зору. Він був холодним та небезпечним, красивим, але тільки з естетичної точки зору, ніби мармурова статуя, не як щось живе, не як чоловік, з яким вона хотіла будь-якого фізичного контакту. Вона ніколи не хотіла, щоб він торкався до неї. Тепер їй хотілося відчути його губи на своїх, відчути його руки на ній, важкість його тіла, від якої вона так відчайдушно намагалась втекти минулого разу. Вона хотіла її відчути, щоб він накинувся на неї, втискаючись в неї своїм тілом. Жар всередині був нестерпним. До цього моменту вона ніколи не хотіла відчувати щось всередині себе, але тепер була готова кричати, якщо Мелфой не доторкнеться до неї. Герміона не могла уявити, що друга ніч на ліжку виявиться гіршою за першу, але те, що відбувалось зараз, було в тисячу разів гіршим. Вона змусила себе заплющити очі, щоб припинити вивчати обличчя Мелфоя, припинити звертати увагу на всі деталі його зовнішності, до яких їй раніше не було діла, його волосся та гострі вилиці, яскраві очі, тонкі губи та рівні білі зуби, чіткі лінії підборіддя і бліде горло, що зникало під чорним коміром сорочки. «Просто продовжуй», – сказала Герміона і ледь не схлипнула від зусиль, яке знадобилось, щоб не почати рухатись самій. Мить по тому вона відчула, як він штовхнувся і ковзнув в неї, і відразу нахилила стегна вперед, приймаючи його глибше. Герміона закрила обличчя руками, стараючись абстрагуватися від того, що відбувалось, задихаючись під власними долонями від відчуття зруйнованості. Вона тремтіла. Герміона могла думати лише про те, як сильно вона хоче, щоб він продовжував рухатись, швидше та жорсткіше. В горлі не переставало хрипіти, і вона не могла придушити стогону. Всі її м'язи, здавалось, застигли в напруженості, поки дівчина намагалась не допустити жодної реакції. Вузол внизу живота затягувався все тугіше й тугіше. Герміона закусила губу, вона не збиралась здаватися.
Їй просто необхідно було зачекати, незабаром він кінчить і все завершиться, а вона просто дасть ефекту зілля зійти нанівець. Його поштовхи ставали більш різкими та жорсткими, як і завжди, коли він вже був близький до завершення. Мелфой трохи прискорив темп, і вона прикусила язик, намагаючись не рухатись в такт. І потім вона зламалась в відчайдушному схлипі. Все її тіло здригалось навколо нього. Герміона відчувала, як стискається та розслабляється, поки Мелфой ще кілька разів ковзнув в ній, а потім здригнувся від болісного стогону. За мить він різко відсмикнувся, і вона ледь встигла розплющити очі, щоб побачити, як Мелфой схопив свою мантію з краю ліжка і роз'явився прямо з її кімнати. Вона встигла помітити його обличчя, перш ніж він зник. Воно було сірим, наче Мелфой збирався знепритомніти. Герміона лежала на ліжку і плакала, поки її свідомість трохи прояснювалась. Реальність, гірка як отрута, почала повільно проникати в неї, коли вона усвідомила те, що сталося. Вона щойно пережила перший оргазм, про який пам'ятала. Герміона не знала, чи була вона незайманою до того, як її відправили до Мелфоя. Якщо й не була, то цей спогад був втрачений для неї, так само, як і багато чого іншого. Хоча здавалось занадто дивним, що її розум вирішив захистити цю деталь, тому швидше за все в неї не було сексу під час війни. Все здавалось новим, ніщо не вказувало на те, що подібні речі були знайомі її тілу. Зілля пристрасті змінило її сприйняття, вона боялася, що назавжди, розбудило в ній інстинкти, які до цього спали. Герміона нерухомо лежала в ліжку десять хвилин. Коли нарешті потрібний час минув, дівчина піднялася і пішла до ванної кімнати. Діставши всі флакони із зіллям, що залишились, вона відкрила їх та вилила до раковини, а потім просто викинула пляшечки в смітник. Коли Герміона підняла погляд, то побачила в дзеркалі відображення портрета, що висів на стіні. За нею завжди слідкували, завжди мовчки. Герміона різко всміхнулась їй і впала на підлогу. Бліда молода відьма витріщилась на неї. Герміона відчула холод, ніби впадаючи в паніку. Вона згорнулась в клубочок, обхопила коліна і намагалась дихати. Вона точно зійде з глузду, збожеволіє. Вона більше не могла триматись. Герміона навіть не розуміла, заради чого продовжує триматись. Чому вона просто не зійде з розуму, ще коли була ув'язнена в підземеллях Гоґвортсу? Маєток Мелфоїв був набагато гіршим за в'язницю. Герміона притиснула долоні до обличчя. Вона відчувала залишки його сперми та своєї змазки на внутрішній стороні стегон. Вона заснула прямо на підлозі.